Радіо Svoboda на Радіо Промінь.
Ви слухаєте «Вашу свободу». Перед мікрофоном Ірина Штогрин. Сьогодні ми говоритимемо про економіку. Економіка завжди тісно пов'язана з політикою, але найтісніше вона пов'язана із нашим з вами життям. Так от, Держкомстат оприлюднив уточнену оцінку українського валового внутрішнього продукту за минулий рік і втішні цифри. На майже дев'ятнадцять відсотків збільшився В В П, і це означає, що економіка України запрацювала краще. Навіть без урахування інфляційного чинника реальна економіка зросла на чотири і два відсотки. І у нас у студії сьогодні провідний економіст України Олександр Paskhaver, президент Центру економічного розвитку. Добрий день.
Добрий день.
На мене сварився пальцем. І Андрій Пишний, координатор напрямку бюджет зростання партії Фронту змін. Доброго дня.
Доброго дня.
чотириста дев'яносто двадцять дев'ять нуль п'ять, код Києва нуль сорок чотири. Телефонуйте, ставте свої запитання або діліться своїми думками, а я запитаю наших гостей. Пане Paskhaver, скажіть, будь ласка, от критикувати можна, але працювати <laughs> завжди важче. Які позитивні риси ви побачили у діяльності тих людей, які себе називали прагматиками, коли йшли до влади і ось уже рік керували цією країною?
Ну, по-перше, я хочу сказати, що де ви взяли цифру дев'ятнадцять, ви взяли мінус п'ятнадцять до плюс чотири. А так не можна, бо е, це чотири по відношенню до минулого року, а, а дев'ятнадцять буде по відношенню до позаминулого року, тобто вони тут не при чому.
Угу.
чотири з половиною там відсотки, мабуть, це є стандарт, це нормально для відновлення року.
Ну, чотири і два, так.
Це є просто сила економіки після кризи. Е, так живуть завжди. Ви розумієте, це я б не сказав, що це вже така е, видатна подія. Це є відновлений післякризовий рік. І це, це непогано. Бо можна сказати, що владі е, ну, повезло, бо вони в цей рік прийшли до влади, розумієте? Е, те,
В рік, коли синусоїда опустилася, вдарилася об те, що умовно називається економічним дном, і почала підніматися вгору.
ну так, так, але це не зовсім е, метафора е, вільна. Це, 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 це як живий організм, можна сказати, що він одужав і почав, почав, він був хворий, а потім почав одужувати. Це дуже складні процеси, але от такі вони і є. То механічне таке порівняння – це не дуже здорове порівняння. А щодо їх, щодо влади і плюси, і мінуси, то одним, одною фразою я можу сказати так.
Е, вони позиціонують себе як уряд реформаторів. Для мене це найбільш важливо, бо е, Україна в такому стані, як вона була в дев'яносто третьому дев'яносто четвертому року. Вона, держава вже не в змозі виконувати свої обов'язки. Е, фінансово просто не, не в змозі. І е, тому реформи абсолютно необхідні. І вони, то, що вони їх позиціонували, те, що вони зробили багато організаційних кроків, те, що вони об'явили, які реформи потрібні. І навіть я б сказав би, що набор реформ, я з цим з усім згоден. Але потім я хочу сказати, що після цього тенденції, е, на мій погляд, неблагоприятні.
Ми зараз поговоримо про це, я запитаю пана Пишного. Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте, наскільки відповідає стану речей заява уряду про те, що от ми прийшли і ми змогли стабілізувати економічну ситуацію у цій країні?
Ви знаєте, я буду більш категоричний, напевно, в оцінках чинного уряду і пана Януковича, президента Януковича. Ну, хоча б тому, що я порівнюю Україну з тими країнами, з якими нас коректно порівнювати, з країнами, що розвиваються. І на сьогоднішній день очевидно, що навіть за оцінками Світового банку драйвером зростання світової економіки були в першу чергу країни, що розвиваються. Вони продемонстрували за минулий рік шість з половиною відсотків зростання. Україна продемонструвала чотири — чотири з половиною відсотки. Говорити про це, що це оптимізм? Ні. Я думаю, що треба дякувати за такий рівень зростання насправді не уряду Азарова, а уряду Китаю, Індії, які стимулювали власне виробництво, яке, власне, і створило попит на наші експортно орієнтовані галузі, які забезпечили саме такий рівень зростання. При тому, якщо розкласти е, ці економічні показники на е, структурні речі, то чітко зрозуміло, що е, Україна, е, внутрішня побудова е, е, базових галузей економіки, вона як була енерговитратною, як була з низьким рівнем доданої вартості, так вона і залишилась. Ніякої внутрішньої структурної перебудови української економіки за цей рік не відбулося. Всі ті явища, які, власне, і спровокували таке глибоке падіння української економіки за минулий рік, вони залишилися і поглибилися. Енергоємкість збільшилася. Запрацювали, в першу чергу, експортно орієнтовані галузі. Внутрішній ринок як лежав на колінах, так він і залишається. Тому е, я насправді не поділяю оптимізму і е, я не побачив того професіоналізму, на якому партія регіонів, власне, прийшла до влади і на якому вона будувала свою політичну кар'єру протягом десяти років. Позиціонувати себе як уряд реформаторів недостатньо, треба бути реформаторами.
Про реформи зараз говоритимемо далі, але у нас є терплячий слухач. Алло?
Добрий день, говоріть, будь ласка.
В політичному сенсі з радіо вас вітає Олександр.
Так, так, говоріть.
По-перше, шановна ведуча, вітаю вас з наступаючим жіночим днем. І вчора не забрали телефона, не можна було дозвонитись. І запитання, шановні, скажіть, будь ласка, влада вчиться на помилках влади африканських країн. Обіцяє пенсію тисяча триста гривень Янукович. Чи буде це так? Спасибо.
Пане Paskhaver, ну, я вам дякую, я не відзначаю восьме березня, це моя особиста така позиція, от, але запитаю пана Пасхавера. Скажіть, будь ласка, от ми, це питання стосується реформ, так? Пенсійна реформа одна з них. Як ви думаєте, те, що уряд взявся до пенсійної реформи, чи справді воно дасть можливість змінити ситуацію на краще в країні так, щоб це відчули люди?
Ви знаєте, проблема пенсійної реформи, от я думаю, що формулювання, що змінити на краще, що означає змінити на краще? Якщо не робити цю реформу, це буде гірше. Тому, аби було б не гірше, повинна, вже повинна пенсійна реформа. Це потрібно людям говорити, бо у нас немає грошей, щоб держати цей той рівень невеликий, який є. Тому пенсійна реформа абсолютно необхідна. Проблема в тому, що як робити її, як і всі інші реформи, ставити себе на місце, на, на місце цього, того, хто, хто буде получати ці невеликі пенсії, чи не ставити. Можна технократично привести до балансу, до нуля доходи і витрати. А можна це робити, ну, я б сказав, гуманно. Тобто мати на увазі цих людей, і хоч все це треба зробити, але дуже важливо це стиль, дуже важливо довір'я, дуже важливо починати з себе. Це касається і пенсійної реформи, і всіх інших реформ.
Верховна Рада відмовилася зменшити пенсії найбільші ось якраз буквально днями. І це ще одна відповідь на це запитання. Пане Пишний, скажіть, будь ласка, що ви думаєте з того приводу, чи на часі пенсійна реформа і якими методами треба було б її здійснювати, щоб результат таки був відчутний і для тих, хто працює, і для тих, хто вже не працює?
Чи необхідно реформувати систему пенсійного забезпечення? Так, необхідно. Чи реформує сьогодні систему пенсійного забезпечення влада? Ні, не реформує. Вся пенсійна реформа звелася до кількох речей. Перше – це підвищення пенсійного віку. Друге – це підвищення, скорочення пенсій працюючим пенсіонерам, зростання терміну вислуги для військовослужбовців і залишення гігантських пенсій, які були нараховані за минулі роки. Все це робиться з однією єдиною метою – подолати дефіцит пенсійного фонду.
А, насправді, говорити про пенсійну реформу і про е, такі непопулярні речі, які, ну, на часі, можливо, е, тому що система пенсійного забезпечення сьогодні на ладан дихає, е, можна лише тоді, коли а. стимулювати, е, вивести з тіні заробітні плати, б. інвестувати в охорону здоров'я, яке, власне, повинно спровокувати за собою продовження терміну життя, забезпечити систему е, професійної кваліфікації людей, які доходять до передпенсійного віку, але ще тоді їх ставити перед фактом, що, шановні, ви пропрацювали, пенсії не дочекаєтесь. По двом причинам: не доживете, і друге, ви просто станете неконкурентними на ринку праці. Тому говорити про те, що відбувається сьогодні з пенсійною реформою, називати те, що сьогодні відбувається з пенсійною реформою, пенсійною реформою, я не можу. Більш того, громадське обговорення, яке було так гучно анонсоване владою, яке проводив віце-прем'єр Тігіпко, воно лише підтвердило, що насправді все, що сьогодні відбувається, це політичні спекуляції. Я дуже прекрасно пам'ятаю заяви Сергія Леонідовича про те, що збільшувати пенсійний вік неможливо за будь-яких умов. Я чудово пам'ятаю заяви Віктора Федоровича Януковича і пана Азарова, коли Тимошенко підписувала чергову умову і чергову угоду в дві тисячі дев'ятому році з е, Міжнародним валютним фондом про те, що підвищувати пенсійний вік за жодних умов неможливо. Тобто відбуваються очевидні політичні спекуляції, і говорити про те, що е, це зробити набагато простіше підняти пенсійний вік, набагато складніше е, стимулювати е, робочі місця, набагато складніше вивести е, заробітні плати з тіні, набагато складніше зробити нормальну систему медичного забезпечення.
У нас є терпляча слухачка, хвилинку.
Я хотів...
Алло.
Доброго дня, Марія.
Говоріть, будь ласка.
Шановний пане гості, то щодо реформи, то як ви вважаєте, що насамперед потрібно, щоб продовжити той пенсійний вік, щоб безробіття, щоб не було, це по-перше, тому після п'ятдесяти років вже майже не, не дуже беруть на роботу, і умови праці. От ось приватизація фабрик, заводів, от, немає результату, все привозне, в основному базари. Ну і там голодний, холодний, і тягнуть важкі вантажі, цистити, гастрити. Як може людина без ще до п'ятдесяти хоч би дотягли? А я вже не говорю, що без коштів залишиться, і молоді люди є.
Я дякую вам. Я розумію, це швидше ваша позиція. Пані Марія каже про те, що піднімати пенсійний вік, враховуючи те, що у нас так мало власного виробництва, яке і наших товарів, які ми тут споживаємо на внутрішньому ринку, це ж ключове питання, пане Paskhaver.
Це не є ключове питання. Ключове питання, я згоден з моїм, я б сказав, візаві, Е, ключове питання, що, що там ключове в, в реформі? Це другий рівень, е, обов'язковий рівень, е, там, як він каже, пенсійного забезпечення.
Забезпечення.
Е, і це не така проста справа, бо це обов'язкове пенсійне накопичення. Воно має сенс, коли є стабільна система. Українська система ще не показала себе стабільною. Якщо ви, ви хочете, щоб людина на тридцять років віддавав гроші, а він знає, що за ці тридцять років три рази буде там падіння гривни і таке інше, то це неможливо так робити. Оце головне, як це робити. І дійсно за пенсійну реформу тягнеться весь спектр всіх інших е, реформ. Але казати, що ми можемо почекати, я теж не можу. Тому пенсійний вік, тепер щодо пенсійного віку. Можна подумати, як це зробити. Можна подумати, наприклад, давати великі пільги тим, хто готовий на більший пенсійний, на більший вік роботи. Можна через окремі професії це робити, такі, які хочуть працювати завжди, наприклад, там лікарі чи вчителі. Тобто я, що я почав? Що треба ставати на місце цих людей, і я впевнений, що можна всі ці питання вирішити, але не технократично, не просто зводити баланс грошей поступаючих і витрачаючих.